Ви помітили, як швидко час летить, дні, місяці, і тижні, і години, так і життя пройде, як одна мить. Таке воно коротке і швидкоплинне. Летять роки, як вирій журавлі. Йди запитай старенької людини, чи нажилась вона на цій землі. У відповідь почуєш: ні, дитино, час пролетів, неначе й не жила. Де ті роки поділись, я не розумію. Краса зів'яла, молодість пройшла, так швидко, що нічого вже й не вдію. Життя біжить, мов бистрая ріка, секунд, хвилин, годин не зупинити. Не помічаємо ми, як час втіка, і не встигаємо на світі жити. Але одне важливо у житті, серед турбот і суєти земної, не забуваймо істини прості. Завжди, щодня, знаходьте час для Бога. Ми часом проживемо цілий день, а Богу віддаємо тільки крихти. Лиш декілька хвилин всього знайдем, щоб перед сном Ісусу помолитись. Бракує часу, клопоти, труди, нема коли і вгору подивитись. І думаєм, Бог знає все і простить. Хвилинку присвятили і трудитись. В когось робота, у когось сім'я, а хтось щодня гризе граніт науки, відмовка буде в кожного своя. Нема коли до неба звести руки, нема часу в служіння йти, нема коли читати Боже Слово і ближньому своєму помогти, бракує сили й часу знову і знову. А розказати іншим про Христа у графіку годин не вистачає. Ми зайняті, робота, суєта, а Бог нехай десь збоку почекає. Господню працю нехай робить хтось, тільки не я, в мене немає часу. Не на когось дивись, не на когось, у своє серце загляни відразу. У інтернет нам є коли зайти, там безперервно просидиш години. Там непомітно, як той час летить, бо його краде ворог у людини. Які ти крихту Богу віддаєш, нехай цей вірш тепер тебе розбудить. Якщо для Бога часу не знайдеш, то й для тебе у нього теж не буде. Не знаю тебе, скаже він тоді, о, страшно буде ці слова почути, а особливо тому, хто в житті християнином називався всюди. Бог ще тепер дає для тебе шанс. Цей день ще є твоя нова сторінка. Цінуй свій час, не витрачай свій час і для Бога приділяй обов'язково. Амінь.